Зараз покажу вам, що її звук, кавалерка, легенький. Слухайте. Ой, хорош, не? Стріляє. Так що, коротше, думаємо, гадаємо, бо там трошки все може і не скласти. Всі хочуть чим подешевше, другі хочуть чим подорожче. І, коротше, отак. Але бешка в серці, пацани. Тому, як має бути, так буде, правильно? Ставте лайкосики, діліться з друзями, підключайте всіх сюди в телегу. З нами завжди весело. Ставте максимально різні реакції. А ми пігнали далі. Рівненська область, їдемо в сторону хати. Чуємо по дорозі щось шипить. Я думав, що там таке? Ми всі зупинили. А тут защита відвалилася. Льоня пече 200. Треба зняти її, потім чіпимо. Повилітала з кліпсів. <coughs> Отаке, то тільки в Ауді таке. В БМВ такого нема, ні? <laughs> Да. Команда. Бешку ми не взяли, бо тому що не могли зійтися в ціні. Ми хотіли і планували її просто зробити такий рівноцінний обмін. Ключ на ключ, авдюху на беху. Їм там трошки щось не підійшло, туди-сюди. Ну, коротше, то таке. Все, що робиться, робиться на краще, правильно? Значить, так має бути. Ми ніколи не опускаємо руки. Просто хотіли поміняти. Доплатити ніхто не збирався. Ніякі доплати ніхто не буде робив. Бо там та машина не вартує дуже на доплату. А вдюха новіша. Та й таке, все нормально. Летимо далі. Зараз Льоня відірве ту защиту і погнали. Защита оказалася дуже моцною. І, коротше, Льоня забив її назад. На защолки. Хотіли відірвати. Потім би її назад поставили, коли би заїхали десь до Львова. А так, не могли відірвати тут цей. Назад забили. Та німець?
Так і живем, братан.
Та він, прикинь, лог навіть не поміняв на беху.
Та бо то лашпед.
<laughs>
Такий їздак, така і машина. Тільки ти йому то не показуй.
Так і є.
Ладно, жарти жартами. Все нормально. Нічого, буде ще ліпше, правильно?
Все робиться якось поступово.
Ну. Так є. Полетіли далі. Треба колодки міняти, шурупа. Кавалерочка, скажіть, красиво, ні? Дивіться. <laughs> Та можна не ховатися. Гарно виглядаєте, все нормально.
<laughs> Отак. Красиво, не? Їдемо. І заїхали по дорозі в Рівному перекусити, бо зголодніли, дивіться. Вже такі відосики показують. Красота. Ні, ну таке я перший раз бачу. Щоб з геліком, да? Та німець?
Ну.
<laughs> Отак. То діловий, він рішає всі, всі питання. Та й отак. Так що будете в Рівному, заїжджайте. Дуже смачно тут. Кавалерка то повний я вам кажу. Коротше, доїхали ми вже до Львова. Він так смердить, що просто.
Та бетадин все.
Коротше, має в яйцях зараз якусь марлю. Він чимось намазав, смердить якимось лікарством і рибою.
Як від перестріш заводу. А потім чорт машини ніхто мене не хоче купити. Сядь мудрий, будь мудрий.
Та Льонь, ти скажеш, що лікар.
Ну смердить.
Я не можу, кавалерка. Воно так смердить в машині, що я в шоці.
То від кого?
Я мушу по ямах їхати, блядь.
Каже, то від кого? Коротше, щоб ви розуміли, саме більше на поворотах ногу підносить.
Ох ти що?
Я не можу, кавалерка. Я собі уявляю, Льоня, як там смердить сідушка зараз.
Та вона не смердить.
Хто тут буде мив? Ну йоп твою мать, ну то.
Та Льонь.
А знаєш, що він казав?
Що?
Щоб ти потім казав, що ти лікаря возив, блін.
Так, лікар возив. Люди подумали, що якісь бомжі вожу. Колись мені БМВ засмерділо, то у нас і за 2 роки не вивітрила, тепер Ауді.
Льонь, зняти макасіни?
Я тебе, блядь, зараз зніму.
Я ще не підключався.
Так, що, то
Та що каби
Він марлі в труси напхав з якимись там антисептиками.
примочки робить, блядь.
Чуєш, кавалерка, а той, що ви поняли, що більше не стоїть. Він зараз такий бідний, що мені аж шкода його.
і самому шкода.
О, він ще все.
Його сок став ще менший.
Ай, сльози.
Ну смердить, я вам кажу, блін.
Смердить, Мар'яна?
Льоня, він мокасин зняв.
Та воно не смердить, Льоня!
Я тебе зараз вийду на машини.
Льоня, та я інвалід! Та ти на натурі інвалід, Льоня!
Ай, машини.
Та Льоня, та заспокой!
Ви йому ті запортки різали, от тепер смердить.
Та будь ласка, спокійно!
Давай посеред.
Фу.
Та не смердять!
Льоня, та сідай, буду трасу, ти
Та Назаре, та то має я їхати, має ті сморода нюхати.
Траса! Я шкарпетку поправ.
Ну та ти бабиші муш, не здоймай, я тебе прошу, блядь.
Та я поправлявся!
Ну стеля втягне зараз море.
відкривай вікна.
Ну що ви, курва, казав смердюка більше не блядь.
Ох, їбать, затягнув.
Та якби який гнів узяв.